Вас вітає завод VESUVI, і сьогодні ми вас знайомимо з піччю для бань та саун "VENERA". Ця піч є дуже енергоефективною, виконана з міцної сталі і підійде для бань та саун об'ємом двадцять-двадцять п'ять кубічних метрів. Маємо подовжений винос, чудові дверцята з регулюванням подачі повітря, а також регулюванням подачі повітря на скло для уникнення копчення. Всередині є золозбірник та под, який можна замінити, коли він прогорить. Піч "VENERA" має універсальний парогенератор, а також сітку кожух для камнів фракції сто-сто п'ятдесят міліметрів, приблизно сто кілограмів вагою. Сама піч важить вісімдесят кілограмів. Піч "VENERA" має зовнішній повітряний канал для підвищення ефективності та економії дров, швидке генерування пари завдяки внутрішньому каміну, закриту кам'янки для рівномірної генерації пари. Переваги печі "VENERA" – це економія дров, сучасний дизайн, швидке нагрівання. Перше розпалювання цієї печі пропонується проводити на відкритому повітрі без каміння, для того, щоб уникнути запаху від згорання фарби, яка є всередині. Замовити цю піч ви можете на нашому сайті за акційною ціною, а більше подробиць ви дізнаєтесь у наших менеджерів за телефонами під цим відео.